Співорганізаторами заходу виступили Житомирська громадська організація «Спілка небайдужих жінок», Богунська районна рада та Житомирська міська рада.
Это третий наш проект благотворительный, и мы решили собрать деньги на наш госпиталь, наш Житомирский госпиталь для раненых.
Ідейними натхненниками проведення ярмарку стали житомирські художники. До проекту долучились освітяни, а загалом взяли участь 83 учнівські заклади.
Кожен з нас хоче долучитися до благодійності. І тому сьогодні наші всі діти, батьки, педагоги прийшли на благодійний ярмарок, щоб продати свої вироби, щоб за кошти цих виробів надати змогу нашому госпіталі зігріти тих військових, які повернулися з війни.
Безперечно, ми дуже вдячні за небайдужість Житомирської громади до проблем вояків, які зазнали поранення або ушкодження під час антитерористичної операції на Сході. І ці кошти, будьте впевнені, будуть застосовані найкращим чином для відновлення їх здоров'я та скорішого повернення їх до строю.
Дітвора з задоволенням ярмаркувала, бажаючи допомогти нашим бійцям, котрі беруть участь в антитерористичній операції. Разом з ними ярмаркували і керівники області.
Я бачу цю роботу, така без бісера, а потім бачу з бісером, і вона вже подобається. Я беру голку і вишиваю.
А що б ти сказав тим хлопцям, які сьогодні хворі?
Щоб виздоравлювали, ну і щоб далі продовжили воювати за нашу рідну Україну.
Щоб були мужніми, сильними та відважними.
А сьогодні не шкода продавати пироги, які сам спік, і гроші всі зароблені віддати?
Ні, тому що вони захищають наші кордони на Україні.
Хочу сказати, ми купуємо не для себе. Не для себе, а на подарунок. От тому ну, з подвійною відповідальністю сьогодні ми вибираємо ці подарунки, тому що з одного боку і подарунки хочеться зробити, і щоб гроші, витрачені на подарунки, пішли, як то кажуть, на благое діло, тобто на підтримку госпіталю, на підтримку наших вояків.
Такі ярмарки – це, напевно, єднання людей, єднання допомоги військовослужбовцям. І хотів би зауважити, що війна не проходить до держслужбовців, що війна не проходить кудись на вулиці, вона приходить до кожного українця. І те, що сьогодні люди об'єднуються і максимально хочуть допомогти, напевно, це становлення нації, становлення українського суспільства і армії.
На ярмарці учні популяризували народні традиції. Перехожі пішохідної вулиці Михайлівської нам висловлювали свої враження. Зустріли ми тут і іноземців, які також ярмаркували та долучились до доброчинності.
Але я бачу, наскільки Україна зараз об'єднана. Мене радує, що в нас виросла нова генерація, і оці дітки, що тут продають свої творчі вироби, і ті люди, що Купляють і ті люди, що співають на сцені. Зараз ми всі разом.
А ще говорили, що такі заходи об'єднують людей довкола спільних цінностей та прагнень. І не дивно, адже житомирська вчительська спільнота разом з громадськими організаціями об'єднала майже 50 тисяч дітей і вчителів. Загалом під час благодійного ярмарку вдалося зібрати 16 тисяч 500 гривень.